Ми малюємо карту України, якою вона зараз фактично є.
Ми будемо використовувати білий колір для земель, які не захоплені сепаратистами, і червоний та, можливо, чорний, вибачте, я не бачила, яка там фарба, для тих земель, які захоплені, щоб показати масштаби того, як зараз просто зливають фактично нашу країну. Ця фарба змивається водою, тобто ми нічого не псуємо, це не вандалізм. Ми просто хочемо в такий спосіб ми хочемо якби донести до нашої влади незадоволення народу з приводу їхньої бездіяльності.
Ніяких термінів ми не встановлюємо, але найближчі терміни, тому що всі знають, що саме на травневі свята Росія планує найбільші свої провокаційні дії, і ми очікуємо від влади адекватної відповіді цим діям саме на травневі свята. Це наша країна, ми шкодували дуже за Кримом, і зараз ніхто не міг подумати, що ми просто поступово з кожним днем все більше і більше маленьких містечок захоплюються диверсантами, і влада нічого для цього не робить. Ми прийшли показати це, продемонструвати, можливо, візуально до них якось краще дійде.